Що спільного може бути у робота і серця? Здавалося б, нічого. Але у світі e-commerce, виявляється, це буквально все. Сьогодні ми розберемося, як саме ось це поєднання, знаєте, холодної чіткої логіки S E O і теплої душевної історії бренду створює справжню магію. І повірте, це набагато глибше, ніж просто продавати щось в інтернеті.
десять до одного. Тільки но вдумайтеся в цю цифру. У десять разів більше клієнтів приходить з органічного, тобто безкоштовного, пошуку, ніж з платної реклами. Саме такі, ну просто космічні результати отримують гіганти типу Ruggable, і це доводить одну дуже-дуже важливу річ. Терпіння в S E O – це не просто якась там чеснота, ні, це інвестиція. І віддача від неї, як бачимо, просто колосальна.
Отож, одвічне питання для кожного, хто щось продає в онлайні. Ким бути? Геніальним інженером, який все налаштовує технічно, чи, може, натхненним оповідачем, який створює емоції? Так от знаєте, в чому секрет? Обирати не треба. Справжній успіх – це коли ці дві речі працюють разом, в симбіозі. Давайте уявимо це так. Технічне S E O – це, ну скажімо, ідеально збудований скелет бізнесу. А от історія бренду – це його душа, та, що жива, та, що пульсує. І погодьтеся, одне без іншого існувати просто не може. І знаєте, є бренд, який опанував цю формулу ну просто до досконалості. І це The Citizenry. Вони, вони не просто продають декор для дому, ні. Вони продають історії, які буквально втілені в речах. Тож давайте заглянемо до них під капот, так би мовити, і розберемо їхню стратегію буквально на молекули. Подивимося, як це все працює зсередини. Отже, розділ перший. Пошук ідеального клієнта. Це фундамент, абсолютний старт. Тому що перш ніж збудувати хоча б одну сторінку сайту, потрібно кришталево чітко відповісти на два головних питання. Для кого все це робиться і що саме ця людина шукає в інтернеті?
І ось, власне, сам план дій. Крок перший. Ідемо на Amazon. Це ж справжня скарбниця думок покупців. От ті підказки, що випадають у пошуку, це те, що люди вводять, ну, от прямо зараз. Крок другий. Проникаємо на сайти конкурентів. Дивимося їхні категорії, аналізуємо. Це допомагає зрозуміти, так би мовити, ландшафт. І нарешті третій крок. Вмикаємо важку артилерію. Наприклад, SEMrush. Це як радар, що показує обсяги пошуку і де, власне, найсильніші позиції у конкурентів.
І який же результат усього цього дослідження? А ось він. The Citizenry не намагаються продавати всім підряд. Зовсім ні. Їхній клієнт дуже конкретний, заможний, соціально свідомий, віком від двадцяти п'яти до сорока років. Це людина, яка купує не просто річ, а цінність. І ось цей чіткий, сфокусований портрет – це їхній компас. Він скеровує абсолютно все, буквально все, від дизайну сайту і до останнього слова в описі товару.
Гаразд, з клієнтом розібралися. Переходимо до другого розділу – будуємо цифрову вітрину. Тобто ми вже знаємо, хто наш гість, і тепер час збудувати для нього ідеальний дім в онлайні. І цей дім має бути, звісно, не лише красивим, а й логічним, зрозумілим, як для реальних людей, так і для пошукових роботів.
І тут насправді все зводиться до двох, я б сказав, геніально простих правил. Перше. Структура сайту має бути простою і масштабованою, тобто готовою до зростання в майбутньому. І друге, це от прям ключове, правило трьох кліків. Що це означає? Жоден, абсолютно жоден товар не повинен бути далі, ніж за три кліки від головної сторінки. Це, знаєте, такий собі закон зручності. І він працює як для людини, так і для Google.
А ось це наш, так би мовити, набір інструментів для побудови того самого скелета. Дивіться. Теги title – це, по суті, заголовок у газеті, він має змусити клікнути. Глибокий контент, там тисячу плюс слів – це доказ для Гугла, що тут сидять справжні експерти. Короткі зрозумілі U R L з ключовими словами – це просто чіткі адреси на цифровій мапі сайту. Ну а внутрішні посилання – це як доріжки, що з'єднують усі кімнати у вашому онлайн-домі. Все логічно.
Так, ідеальний скелет збудовано. Він міцний, логічний, технічно досконалий. Але без душі це просто кістки. Тому переходимо до третього, найцікавішого розділу – розповідь історії. Настав час вдихнути в усю цю структуру життя. Час розповісти історію.
Просто послухайте, п'ять слів, товари для дому з душею та історією. Всього п'ять слів, і в них уся суть The Citizenry. Розумієте, вони продають не килими і не подушки, вони продають історії, буквально вплетені в тканину. І хіба це не перетворює звичайну покупку на щось, ну, значно більше, ніж просто транзакція?
І ось тут, саме в контенті, наш скелет зустрічається з душею. У контенту, виходить, є два завдання одночасно. Для робота Google це чіткий набір ключових слів, сигналів, все по техніці. А для людини? Для людини це історія про майстра, що створив цю річ, про її подорож, про те, як вона наповнить дім теплом. І от коли це працює разом, це і є той самий подвійний удар.
А тепер подивімося, з чого ж складається Д Н К їхньої історії. Гляньте, на першому місці етичне постачання і соціальний вплив. І це не просто красиві слова для маркетингу, ні, це сама основа їхньої бізнес-моделі. Це про справедливу оплату, про підтримку майстрів, про реальну допомогу спільнотам. Саме це і створює ту саму душу, про яку вони постійно говорять.
І знову ж таки, це не просто слова. За ними стоять майже чотири тисячі реальних людей. Уявіть собі, майже чотири тисячі майстрів з двадцяти трьох країн світу. Це вже не якась абстрактна місія на сайті. Це тисячі сімей, чиє життя реально змінилося на краще завдяки цьому бренду. Ось що таке справжній вплив.
Окей, у нас є ідеальний скелет, є жива, справжня душа. Тепер четвертий розділ – трафік та продажі. Подивимося, як увесь цей організм завойовує світ, тобто як він генерує трафік і, що найголовніше, гроші.
І знову повертаємось до тактики. Є такі слова слова-магніти. Це справжні психологічні тригери, безкоштовна доставка, гарантія, знижка ікс відсотків. Ну, наш мозок просто запрограмований на них реагувати. І якщо використовувати їх у заголовках сторінок, це найпростіший спосіб виграти боротьбу за клік ще до того, як людина зайшла на сайт, прямо на сторінці пошуку.
А ось це, слухайте, надзвичайно цікавий момент. У світі, де всі просто кричать про mobile first, що все треба робити для мобільних, дев'яносто шість відсотків продажів The Citizen три приходять з десктопів, з комп'ютерів. Чому так? А тому, що їхні клієнти не роблять імпульсивних покупок. Вони сидять, розглядають фото, читають історії, занурюються. І це, мабуть, найкращий доказ того, що універсальних правил не існує. Є лише правила, які диктує саме ваша аудиторія.
Ну і фінальний акорд – це цифри, а цифри, як відомо, не брешуть. вісімнадцять мільйонів доларів річного доходу з сайту. Середній чек понад чотириста доларів. Це ж просто фантастика. І це, власне, доказ того, що вся ця формула «скелет плюс душа» – це не якась там гарна теорія. Це стратегія, яка приносить дуже реальні, дуже вражаючі гроші.
Добре, ми розібрали цю модель буквально по кісточках. І тепер у п'ятому розділі давайте зберемо все докупи. Сформулюємо головний висновок з усього цього. І ось вона, та сама формула успіху в сучасному e-commerce. Технічна досконалість – це те, що дозволяє людям вас знайти. А унікальна щира історія бренду – це те, що змушує людей вас полюбити і запам'ятати. І що найважливіше, одне без іншого сьогодні вже просто не працює ніяк. Тому що, дивіться, технічний план, по суті, можна скопіювати, інструменти для аналітики можна купити. Але є одна річ, одна єдина річ, яку неможливо ні вкрасти, ні підробити. Це душа. Душа вашої історії. Тож головне питання, яке варто собі поставити – а в чому вона, ця душа?